Принц Вільям молиться за Україну. Він разом із Кейт Міддлтон зупинився посеред вулиці, щоб підтримати перехожу українку. Про несподіване знайомство з королівською родиною жінка розповіла у своїх соцмережах. Де все сталося і що ще сказали принц Вільям та його дружина, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Українка Анна Петрова неочікувано зустріла королівську родину на маленькому острові Йона в Шотландії. Щоб привернути увагу статусного подружжя, жінка просто сказала: «Я Анна з України». Так зав'язалася розмова.
This focus on mental health, yeah. Because really, like, it's huge raising of numbers of depression and people suffering.
Did you come to the U K when war started? Where are you living then? Where are you staying?
And now I'm staying in with my friends, but I will go back because I was driven also from
Okay.
Yeah, and I decided, it's strange, but I decided because they
Говорили про війну, про українські втрати, про те, як зберегти ментальне здоров'я. Анна розповіла, що сімдесят шість відсотків людей в Україні мають симптоми депресії. І що потрібні не лише окремі ініціативи, а стратегічний підхід для вирішення цієї проблеми. Також розмірковували про майбутнє. До розмови приєдналася і принцеса Кейт Міддлтон. Українка подякувала їй за допомогу та увагу до хабів для українських біженців, які відвідувала принцеса. Кейт Міддлтон зауважила, що для українців дуже важливо зберігати своє здоров'я, зокрема ментальне. Схвально відгукнулася про ініціативу першої леді Олени Зеленської «Ти як?». Чому ця тема так зацікавила представників королівської родини? Бо Кейт із Вільямом вже багато років розвивають її через свою королівську фундацію. Саме ментальне здоров'я – один із напрямів їхньої діяльності. На завершення п'ятихвилинної розмови принц Вільям сказав: «Ми молимося за Україну», розповіла Анна Петрова. І це були не чергові офіційні слова, а щира людська підтримка, переконана жінка. Представники королівської родини неабияк вразили своєю щирістю українку. Я ж нагадаю, що принц та принцеса Уельські підтримують Україну від початку повномасштабного вторгнення Ерефії. А не так давно з неанонсованим візитом до України приїздив принц Гаррі, який, як ми пам'ятаємо, відрікся від монаршої родини. Подейкують, що і сам Вільям хотів би особисто відвідати нашу країну, але проти цього працівники Служби безпеки монархів. А якби ви зустріли королівську родину, про що б говорили, про що б запитали? І взагалі, чи наважились би? Пишіть свої варіанти нам під відео.
Зе Ес У ліквідували зрадника, в минулому перспективного боксера Артема Кудрявця. До війни він представляв Україну на змаганнях на рівні з Усиком та Ломаченком. Однак, як відомо, після окупації Донецька підтримав росіян. Став колаборантом і помічником місцевого депутата квазіреспубліки. А згодом і взагалі мобілізувався. Більше про ліквідованого зрадника дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Днями в тимчасово окупованому Донецьку попрощалися з Артемом Кудрявцем. За інформацією російських пропагандистів, він вважався зниклим безвісти з початку квітня. Його слід загубили під час бойових дій. Як відомо, чоловік воював на боці російських окупантів. Мобілізувався до війська ще в лютому двадцять другого року. Був поранений під Авдіївкою, але згодом знову повернувся на фронт. Своїм героєм він називав терориста Захарченка, який нібито створив так звану республіку. Принаймні ці дурниці Кудрявець розповідав російським пропагандистським ресурсам. Хто він взагалі такий? У світі спорту Кудрявця добре знали. Він мав звання майстра спорту з боксу, представляв Донецьк на всеукраїнських змаганнях. У дві тисячі дев'ятому, до прикладу, спортсмен брав участь у престижному міжнародному турнірі «Меморіал Макара Мазая», що відбувався в Маріуполі. Разом із Кудрявцем участь у тодішньому турнірі брали нині всесвітньо відомі Олександр Усик та Василь Ломаченко. До окупації Донецька Артем Кудрявець працював тренером із боксу. Однак після приходу росіян він став колаборантом. Пішов на співпрацю з новоствореною владою, став помічником одного із депутатів, за що свого часу потрапив до бази «Миротворець». За яких обставин Кудрявця ліквідували, достеменно невідомо. Дописувачі в соцмережах коментують цю новину фразою «Зрадник отримав своє». І з цим складно посперечатися. Принагідно дякуємо силам оборони за їхню ефективну роботу та захист. У справі про побиття української моделі Марії Ковальчук з'явилися нові подробиці. Стало відомо, хто напав на українку в Дубаї. Примітно, що це компанія з п'ятьох людей і вони не громадяни Арабських Еміратів. Інформацію про нападників озвучила матір постраждалої дівчини. У ЗМІ з'явилися дані, нібито за цим стоять росіяни. Більше про причетних до інциденту та про стан здоров'я Марії Ковальчук, яка досі майже не ходить, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
На Марію Ковальчук у Дубаї напала компанія з п'ятьох людей, серед яких і хлопці, і дівчата. І вони не громадяни Об'єднаних Арабських Еміратів. Про таке журналістам розповіла матір постраждалої Анна Ковальчук.
Я знаю, хто це був. Чекаю на відповідь щодо розслідування. Вона познайомилася з цими людьми на вечірці.
Як зазначає таблоїд Daily Mail із посиланням на слова неназваного інсайдера, на дівчину напали кілька невідомих росіян. Вони нібито катували та гвалтували дівчину на одній із закритих вечірок. Та ж людина підтвердила журналістам, що наразі Ковальчук досі перебуває на лікуванні в Еміратах, і спростувала чутки, що постраждалу дівчину перевезли до Львова. У якому стані зараз Марія? Дівчина перенесла кілька операцій, попереду на неї чекає ще одна на нозі. Ковальчук уже може говорити, але майже не ходить. Також відомо, що у постраждалої виникли проблеми з пам'яттю. Вона не може згадати своїх рідних і розповісти, що саме з нею сталося під час нападу. Що це взагалі за історія? На початку березня українка Марія Ковальчук, яка перебувала в Дубаї, перестала виходити на зв'язок. Перед зникненням її бачили на вечірці у компанії двох чоловіків, які називали себе представниками модельного бізнесу. одинадцятого березня дівчина мала полетіти до Таїланду, однак пропустила свій рейс. Зрештою, через кілька днів після зникнення скалічену дівчину знайшли на узбіччі дороги. Вона мала численні травми, як припустили медики, отримані, зокрема, від падіння з висоти. Рідні Ковальчук звернулися по допомогу до консульства України. Представники дипломатичної установи, як відомо з того часу, підтримують зв'язок із родиною. Частину інформації про те, що сталося, озвучила подруга Марії, однак цілісної версії подій так і не озвучила, начебто через таємницю слідства. А як ви думаєте, чи варто сподіватись на справедливе розслідування з боку місцевої поліції? Чи зможуть відшукати винних, якщо це не місцеві? І якщо справді росіяни, чи не втекли вони назад на Росію або в будь-яку іншу країну? Пишіть, що думаєте з цього приводу нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.